Зібрати кубик Рубіка достатньо просто і зробити це можна буквально за кілька секунд. Але що, якщо поєднати найпопулярнішу в світі головоломку кубик Рубіка три на три і ще одну популярну головоломку п'ятнашки? Сьогодні в мене в руках кубик Рубіка три на три, в який інтегрована головоломка п'ятнашки. Зібрати такий вже буде набагато складніше. І це через те, що тут дійсно безліч елементів. Розбираючи його як звичайний кубик, в принципі, так просто його можна і зібрати. Але що буде, якщо ми розберемо ще п'ятнашки на кожній стороні, а також будемо переміщати їх положення на іншу сторону? Зараз поясню, про що я кажу, і спробуємо це зібрати. Окей, для того, щоб п'ятнашки були функціональними, нам необхідна одна вільна клітинка. І вона тут є, прямо під п'ятіркою на білому центрі. Ось так вона знімається, магнітом фіксується. І тепер ми маємо вільну клітинку. І тепер ми можемо розбирати це все на одній стороні. Але складність якраз в тому, що ми маємо можливість розібрати це все, поєднуючи кілька кольорів на різних сторонах. До речі, тепер дивіться, у нас на червоній стороні з'явилися п'ятнашки. Тепер давайте подивимося на те, як буде виглядати ця головоломка повністю розібрана. У нас є пустий простір, і він один на всьому кубіку Рубіка. Для початку ми розбираємо кубик як звичайний три на три, а тепер починаємо доєднувати наш пустий простір. Як ви бачите, у нас рамка кожного елемента співпадає по кольору з тією цифрою, яка всередині. Але тут ми можемо в червону рамку поставити, наприклад, зелену вісімку. І тепер помаранчевий в зелену, червоний в помаранчеву, синій в червону і так далі. Ще складність цього кубіка в тому, що ми можемо з реберного елементу поставити деталь в кут. І тоді це буде набагато складніше. Робимо кілька рухів, ніби ми розбираємо п'ятнашки, а далі ніби ми розбираємо кубик Рубіка. І повторюємо це доти, доки він не буде розібраний остаточно. Я думаю, що цього достатньо. А тепер дивіться, в чому ще одна додаткова складність. На нашій стороні цифри, які до цього були вертикально один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тепер можуть стояти горизонтально, розвернуто як в один бік, в інший бік, а також е, можуть знаходитись догори дригом. Це теж може ускладнити нам збірку. Маємо всього один вільний простір, і саме через нього будемо ставити кожен елемент до кожного, переміщаючи цей вільний простір з однієї сторони на іншу. Спробуємо. Я навіть не знаю, скільки в мене займе це часу, але в мене є секундомір. Напишіть в коментах, як гадаєте, за скільки часу я впораюсь з цим неможливим кубиком Рубіка п'ятнашками. Запускаю таймер, і ми починаємо. Старт! Погнали! Побажайте мені удачі. Першим кроком я хочу зібрати цей кубик е- цілком. Тобто я маю подивитися, де знаходиться який елемент е- в центрі. Мені треба знайти білий колір. Це, о, це білий колір, я знаю точно, що це білий центр. І також мені треба дізнатися, який колір тут. Це у нас синій. Означає, що у нас центр білий знаходиться тут. Ось, ми можемо це побачити. Жовтий центр тут, червоний під трійкою. Давайте про всяк випадок перевіримо. Так, тут червоний, все. Білий, синій, помаранчевий, червоний, зелений. Це я роблю, знаючи положення всіх кольорів на кубіку. І тепер, знаючи ці е, деталі, нам треба скласти кубик, ніби ми його складаємо звичайним чином, е, використовуючи знання про центри, які всередині, і кути. Я думаю, що це буде найправильніше рішення. Орієнтуємось лише на ось цю історію. Знаємо, що тут помаранчевий центр, ребро помаранчеве-біле стає на місце. Після цього червоне. Поки що виглядає все досить просто. Ми зібрали весь кубик Рубіка, але е, лише за допомогою е, зовнішніх ось цих ребер, які у нас чітко видні. Синій центр у нас на місці. Перевіряємо, чи тут у нас помаранчевий. Так, помаранчевий виходить на помаранчевій стороні. Окей, з цього і почнемо. І я вже бачу деякі легкі шляхи, тому що на жовтій стороні у нас випадковим чином взагалі зібралися перші три цифри. один, два, три. Я думаю, що ми з жовтого і почнемо. Давайте тепер сюди якимось чином поставимо. Для початку перенесемо сюди вільне місце, щоб через нього заганяти всі інші. Нам потрібна сюди четвірка. Шукаємо четвірку жовтого кольору. Вона у нас є, і вона у нас є, на жаль, лише на кутовому елементі, а має бути на реберному. Зараз будемо думати, як ми її сюди поставимо. Якщо ми її сюди зараз просто пригонимо, по-перше, у нас це не виходить, а по-друге, ем, Ми її можемо сюди помістити, але вона у нас буде перевернута. До речі, такий варіант може бути. Збережемо її в такому положенні, але на іншій стороні. Тепер мені треба її поставити сюди. Вільне місце під неї. Ставимо, опускаємо. Вуаля! Слухайте, в мене виходить. Поки що не так складно, як я думав, але що буде далі, подивимося. Спробуємо споратися тепер з п'ятіркою. Де вона? Ось. Тепер вона у нас правильним боком стоїть. Тепер сюди треба якимось чином поставити пустий простір. І як в п'ятнашках поставити п'ятірку назад. Далі йде шістка. Ось вона, до речі. Я сразу поставлю її за п'ятірку. чотири, п'ять, шість. Не обов'язково шістку ставити сразу в свій кут або будь-яку іншу цифру. Можна зробити ось такі кілька рухів для того, щоб е, поставити в більш зручне положення цифру, як ми зараз це зробили шестіркою, а потім, як п'ятнашки, повернути все назад. Все дуже просто. Ставимо сімку і повертаємо. Боже, це досить цікаво виглядає. Спробуємо останні дві цифри на жовтому кольорі. Мені дуже подобається, що ми можемо використовувати всі інші не зібрані деталі для того, щоб переміщати пустий простір тут. І ми можемо його на будь-яку сторону куба поставити. І це мені дуже подобається, це класно. От зараз, наприклад, я переміщу цей простір сюди, бо мені він потрібен саме з цієї сторони. Я для цього просто роблю так і повертаю. Ось і все. Далі вісімка стає на своє місце. І тепер її треба поставити сюди. Тобто тут треба зробити пустий простір. Ось на цій штучці. Вона є. Опускаємо, заганяємо сюди вісімку, піднімаємо назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Але що? А, інший колір. Без проблем. Зараз поміняємо. І ставимо останню дев'яточку на жовтий колір. Бам! Дуже круто! Але це мене зайняло аж дванадцять хвилин. Слухайте, перший етап зібрано, я неможливо щасливий. Якщо б і ви були такими щасливими від вирішення головоломок, пропоную вам завітати в мій інстаграм-магазин КУБАСТіК три D. За посиланням в описі ви знайдете інстаграм-аккаунт з назвою КУБАСТіК три D, і тут ви зможете придбати головоломки, які я особисто друкую для вас на три де принтері. Хочу зауважити, що я друкую виключно найцікавіші головоломки за весь мій досвід, і тепер ви зможете розв'язати Найкрутіші пазли з моїх відеороликів. Переходьте сюди, замовляйте головоломки для себе. Замовити можна просто написавши нам повідомлення. Кубастік три D, посилання в описі. Що ж, а тепер наше завдання зібрати всі інші кольори, але таким чином, щоб не розвалилися усі інші. Я думаю, що мені треба далі зробити, ну, мабуть, що білу сторону. Це буде логічно, бо вона знаходиться навпроти. Але, можливо, я помиляюся, і правильнішим рішенням буде зібрати просто наступну. Наприклад, ось помаранчеву. Двійка, тим паче, вже на своєму місці. Окей, шукаємо одиничку. Одиничка тут. Може, спробуємо знайти ще один спосіб вирішити це завдання. Наприклад, давайте спробуємо максимально велику кількість помаранчевих деталей поставити просто на цю сторону. Неважливо, в якій послідовності. А далі розв'яжемо це просто як п'ятнашки. Мені ця ідея подобається. Давайте спробуємо. Можливо, так реально буде швидше. Окей, ось що ми маємо. Максимальна кількість помаранчевих елементів на своїй стороні, воно не зібрано. І тепер за допомогою останньої ось такої от позиції ми будемо як п'ятнашку вирішувати цю головоломку. Це вже цікаво виглядає, це мені подобається. Це дійсно швидше. Чому я одразу так не подумав робити? Один, два, а, щось не так. Три, п'ять, шість, сім, дев'ять. сім, вісім треба міняти місцями, і це ми ніяк уже не зробимо. Ага, тобто тут може бути такий паритет. Але тим не менш, ми поставили більшу частину правильно. Окей, давайте далі тоді рухатися з цією четвіркою. Потім поставимо нагору. А, виходить так, що у нас вони помінялися місцями. А що, якщо зробити таким чином? Ще один варіант вирішення головоломки. Робимо оце ми не маємо рухати, а оце можемо. чотири, п'ять, сім, вісім. чотири, п'ять, сім, вісім і повертаємо. Мені здається, я геній! Просто подивіться на це! один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вау! Виходить так, що перший спосіб був найскладніший, а другий комбінований. Мені подобається ця ідея. Тепер спробуємо всі вертикальні поставити на синьому кольорі. Е, можливо, це буде ще швидше, бо дивіться, вісімнадцять хвилин всього зайняло два кольори. Їдемо далі. Мені дуже подобається. Клас.
Окей, це було досить швидко. Знову вертикальні вісім з дев'яти цифр тут. Вирішуємо це як п'ятнашку. п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, ці треба поміняти місцями. А сюди шістку загнати. Шістка тут. А тепер якимось чудом треба поміняти ось ці два. Тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А вісім, дев'ять у нас не так стоять. Значить, ми ставимо це ось так. Вісімку і дев'ятку ми маємо поміняти місцями. Це вже буде простіше. І ставимо назад. Є! Клас! Все менше і менше часу мені треба на те, щоб вирішити одну зі сторін. У нас три сторони зібрано, три розібрано. Сподіваюся, що в мене вийде вирішити цей кубик менше, ніж за півгодини. А ви напишіть в коментарях слова підтримки, щоб у мене це дійсно вийшло. Окей, далі ми йдемо за червоною стороною. Тут має бути червона. Знову п'ятнашка, але вже на п'ятій стороні. Чи четвертій. Три, чотири нема, п'ять, шість має бути. сім, вісім, дев'ять. Поміняти місцями треба тут. Ставимо назад. Залишається четвірка. Ось вона де. Yes! Вау! Мені дуже подобається. Дві сторони залишаються, і мені здається, що це найскладніше, бо саме тут перевертати цифри вже не буде ніякої можливості. Спробуємо це зробити зараз зеленою стороною, а далі вже буде як буде. Зараз починається найважче. тридцять хвилин минуло. Не вийшло в мене, не вийшло скласти скоріше, ніж за півгодини, але тим не менш ми рухаємося далі. Зараз хочу якомога більше поставити правильно цих білих на своїй стороні. Чик-чик-чик. Так. один, вісім, два, чотири, три стоїть правильно. Тепер збираємо тут усе окрім п'ятірки. один, два. О, тільки п'ятірки не вистачає. Чудово. Тепер треба за допомогою ось цієї лише однієї дірочки всі тут правильно розставити. Правильне положення у нас буде ось таке. Один вертикальний. Тут вертикально у мене тільки шістка стоїть. Це вже погано. А, і дев'ятка правильно стоїть. Мені доведеться все-таки розібрати то біле, що я тільки що зібрав. Я думаю, що я поспішив. Трійку правильно поставили. Далі сімка.
Сімку вертикально стоїть. Правильно поставили вісімку і п'ятірка. Сама п'ятірка залишається. Так. Всі стоять вертикально, але, як ви бачите, не на своїх місцях. Приберемо одну дев'яточку і як п'ятнашки вирішимо цю комбінацію. І дев'ятка залишається тільки сюди поставити. <laughs> Це так важко. Так, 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 так. Повертаємо, повертаємо. Боже, геній перед вами, геній перед вами сидить. тридцять шість хвилин, останні п'ятнашки на цьому кубі, бо все вже зібрано. Фух, неймовірно. Оце емоції. Давно я такого не відчував. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Бум! Ставимо сюди п'ятірочку, останню, ту, яку ми діставали в початку. Ставимо на стоп наш таймер. тридцять шість хвилин п'ятдесят п'ять секунд. І перевіряємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. З іншого боку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чітко. Чітко. Круто. Офігенно. Це один з найцікавіших кубиків Рубіка, який я колись-небудь тримав в своїх руках. І я дуже щасливий, що в мене вийшло його вирішити. Звичайно, це все за допомогою вашої підтримки, тож дякую вам за це. Не переставайте мене підтримувати. Дивіться мої інші відео на каналі, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайку і перевірте посилання в описі, саме там знаходиться мій магазин головоломок КУБАСТіК три D. Всім дуже дякую за перегляд. Скоро побачимось. Па-па.